От, друзі, бачите, пан Микола, власник компанії Шарм. І ви дуже часто запитуєте, що таке бенчмаркінг. От я вам наявно на конкретних прикладах можу продемонструвати, що це таке. Це, бачите, ми в торгівельних приміщеннях. Це коли ви берете щось видатне, наслідуєте його і перетворюєте в продукти, товари та послуги, як це зробили ми в колаборації з компанією Шарм. І зараз ви бачите вже втілення продукту, конкретного товару, який супроводжується послугами. Як ви бачите, все створено тут для того, аби обслуговувати вас на найвищому рівні. Ще друга ознака бенчмаркінгу – це взаємне навчання. Це те, чим ми займаємось постійно. І третя, найголовніша ознака, яку ми втілили з паном Миколою і продемонстрували для вас, це партнерство. І партнерство це не лише в тому вигляді, в якому ми колаборації в дизайні, а ще й в тому полягає, що ви, кожен з вас, може приймати активну участь і ставати співвласниками цієї активності, скажімо так. Тому що кожен з вас може рекомендувати найкраще і провідне. Кожен з вас є українцем або поціновувачем українського, а саме українські продукти ми пропонуємо вашій увазі. Я нагадую, що в дуже скрутних умовах, умовах війни, дуже в тяжкі часи, ми все це для вас зробили. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте вподобайки та слідкуйте. Наразі в наступних відео ми будемо знайомити вас з втіленням конкретних прикладних рішень не лише в дизайні, тому що дизайн ще буде доводитись під конкретні цільові сегменти та позиціонування буде впливати також на нього. А для цього нам потрібен зворотній зв'язок. Дякую.